Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну Нову Зеландію. Сьогодні буде така тема відео, як скільки ж коштує народити дитину в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, і ви відкриєте від себе, для себе дуже цікаву інформацію. Також, як ви знаєте, що нещодавно я створив веб-сайт Нова Зеландія з Євгеном, де ви можете відчути підтримку від мене, замовити консультацію про Нову Зеландію. Я, до речі, розповім, адже я сам пройшов шлях від звичайної простої візи до permanent резидента. Тому, я думаю, мені є що розповісти, і я тут зараз всередині країни, вже живу тут більше десяти років, тому, я думаю, знайду підхід до кожного з вас, друзі, і інформативно допоможу переїхати в Нову Зеландію. Частину коштів з моїх консультацій я перешлю на допомогу З С У, тому це також, щоб ви знали, друзі. Внизу під описом до цього відео буде сайт, де ви можете знайти, подивитися. Там також я буду вести блог, буде цікава інформація. Будь ласка, перейдіть, підтримайте. І поїхали. Що я хочу сказати за народження дітей в Новій Зеландії. Я пам'ятаю, що я тільки коли е, сюди іммігрував, це, мабуть, був рік, я от працював в Новій Зеландії, тільки переїхав з північного на південний острів. І зустрів одну українку, яка родила дитину, вона десь жила там біля Тімару, <clears throat> випадково чисто щось там по роботі їздив. І вона каже, що Євген, каже, тут наскільки класно родити е, дітей, бо вона родила одну в Україні і сюди переїхала, також родила. Каже, ну просто супер. Всі за тобою дбають, каже, абсолютно все безкоштовно, умови гарні. От коли в роддом попадаєш, там гарне ліжко в тебе, все є, там інтернет, тепла, з душем палата, все в тебе в палаті є. І я переконався також, вже в мене в Новій Зеландії народилося двоє дітей. <clears throat> Один от хлопчик народився в березні, назвали Тарас. І ну, тут роди просто супер. З ким не говорю, і я сам переконався, що дуже гарно все забезпечують. По-перше, коли ваша дружина завагітніла, то е, ви шукаєте собі midwife, це така медсестра, яка закріплюється за вами, і ви е, просто робите appointment з нею, зустрічі там раз у тиждень, вона веде вас е, повністю аж до того моменту, коли ви народите дитину, і ще пару тижнів після народження. Тобто ви приїжджаєте, вона заміряє там всі ваші дані, пульс, як дитина ворушиться, <clears throat> Повністю обстеження все робить, е, таку книжку веде. Е, За що тут треба платити, то це за скани треба платити. Е, Там скани, декілька, кожн, е, кожних декілька місяців треба зробити скани. Е, Скан для всіх платний, навіть якщо ви маєте там чи резидентство, чи ви громадянин Нової Зеландії, він коштує в середньому сімдесят новозеландських доларів. І, в принципі, все, більш е, нічого платити не треба. Якщо повторний скан, щось не подивилися не, неправильно або якусь не можуть е, перевірити інформацію, то е, повторний скан безкоштовно. Тобто, якщо ви заплатили, ми, було таке, що ми заплатили сімдесят доларів, але щось вони там не зуміли розглядіти, назначають наступний скан, і він вже безкоштовний. О, і от ця медсестра midwife, вона вас веде повністю, ну, гарні умови, питає, чи ви не стресуєте, як взагалі складається все. Ну, дуже, дуже все чітко е, зроблено, підтримка відчувається серйозна. От, коли ви вже <clears throat> маєте родити, тут, до речі, що саме смішно, що просять, щоб ви приїжджали аж прямо за півгодини до народження. Тобто не хочуть, щоб ви приїжджали за день, за два. Люди приїжджають прямо за годину, за два до народження, треба народити. <laughs> Midwife ця присутня на родах з вами. Там ще деякі медсестри інколи бувають. Е, Коли ви народили дитину, ви там, ну, по моїй історії, ми залишаємося в палаті там інколи декілька днів. Якщо все нормально, там обстежують дитину, і потім ви просто їдете е, <clears throat> додому. Е, і до вас потім через ще два тижні десь midwife їздить, а потім вам назначають е, іншу медсестру, називається Blanket Nurse. Е, Вона також потім, коли дитина трішки росте, стає старша, вона її провіряє, ви там їздите до неї на прийом. І також дуже зручно веде, веде вас вона декілька місяців, слідкує, чи дитина нормально харчується, ну, мається на увазі, чи п'є материнське молоко. Тут також заохочують, щоб дитина все-таки пила материнське молоко. Ну, не всі, звісно, не всі це можуть е- <clears throat> надати дитині, бо є е- свої умови там різних, е- в різних людей. Але бажано, вони, звісно, наполягають, щоб це, якщо є можливість, щоб кормили е- своїм молоком власним, тому що воно корисніше. Що я хочу сказати, ще в самій палаті, то, ну, харчування дуже гарне, тому що е, у вас збалансований раціон тричі на день, плюс є ще кафе, ну, таке невеличке, де ви можете собі чай зробити, різні тости на протязі всього дня, це все також безкоштовно, вийти, просто воно там є, спільне таке кафе.
Дуже, я ж говорю, забезпечують гарно харчуванням. Всім це подобається тут в Новій Зеландії. Ми також зі своєю родиною це переконалися. От що-що, а от роди, ну, просто забезпечено на гарному рівні. Медицина тут, в принципі, також, якби, ну, вважається безкоштовна. Тут просто треба за прийом до сімей-, до сімейного лікаря заплатити там п'ятдесят-шістдесят доларів, а взагалі то медицина безкоштовна. Якщо ви там попадаєте в скору, в emergency, їдете самі, вас повністю все також приймають, роблять безкоштовно. Я також користувався, ну, їхніми послугами. Тільки там інколи потрібно чекати, там довго все роблять, чекати треба, а от самі роди, ну, в Новій Зеландії робити родити супер просто. Мене ще запитували, чи отримає дитина, яка тут народжується в Новій Зеландії, громадянство. Дитина отримує громадянство, якщо тільки в батьків є резидентство. Тобто, якщо у вас є резидентство, дитина зразу автоматично отримує громадянство Нової Зеландії. Якщо у вас робоча віза, то не отримає громадянство, навіть не отримає резидентство. Колись таке було, мені розказували мої знайомі там років двадцять назад, коли родилася дитина, просто якщо у вас навіть робоча віза, то дитина отримала громадянство. А потім чомусь це відмінили, і зараз вам тільки потрібно отримати резидентство, якщо хочете, щоб ваша дитина отримала громадянство Нової Зеландії. Взагалі-то е, новозеландський паспорт, він дуже сильний, в десятку е, входить найсильніших паспортів в світі, ним дуже гарно їздити, подорожувати. Друзі. Така сьогодні тема. Хочу вам подякувати, друзі, що ви весь час зі мною. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, перейдіть на мій веб-сайт, там дуже багато цікавої інформації. Це все я роблю, щоб допомогти українцям потрапити в Нову Зеландію. Адже коли я сюди іммігрував більше десяти років назад, то цієї інформації взагалі не було, тим більше на українській мові. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку, друзі.